Корови, вівці, кози та інша домашня худоба, яка є у великій кількості в господарствах жителів села, обов'язково мають бути забезпечені на зиму смачним і поживним кормом. У першу чергу господарі заготовляють сіно, адже воно є основою раціону тварин у холодну пору року. Цей трудомісткий процес поєднує традиційні методи з сучасними технологіями, вимагає фізичних зусиль, знань, навичок і злагодженої роботи всієї родини. Від правильної заготівлі залежить здоров'я тварини та продуктивність господарства. Для однієї корови потрібно заготовити щонайменше п'ять тонн якісного висушеного сіна. Якщо в господарстві є кілька корів, а також вівці, кози, коні чи інша худоба, обсяг заготівлі значно зростає. Недостатня кількість сіна може призвести до дефіциту кормів, а неякісне сіно – до проблем зі здоров'ям тварини. Сучасні технології значно полегшують процес заготівлі сіна. Господарі використовують різноманітне обладнання, акумуляторні, бензинові та мережеві косарки. Вони є ефективні для великих площ та економлять час і зусилля. Але є ще ті косарі, які використовують і справляються такою роботою, використовуючи класичну косу. Ручна коса – це традиційний інструмент, що використовується ще з часів Київської Русі. Вона легка, зручна та ідеально підходить для ділянок із соковитою травою, де техніка може бути менш ефективною. Коса виготовляється з нержавіючої сталі, а її руків'я виготовляється з якісної деревини – ялини, сосни чи берези. Для якісної роботи лезо коси потребує регулярного догляду. Його не гострять, а клепають, відбиваючи вузькою частиною молотка на спеціальній підставці бабці у напрямку від руків'я до кінця леза.
Там легше високомонтажним обрусом.
Та й там, як ще там і тоя. А ти думала рибу. Рибу зробили, якби її монтачили монтажкою, а не брусом.
Заготівля сіна – це справжня сімейна справа, коли вся родина виходить на поле, щоб спільними зусиллями скосити, висушити та зібрати траву. Кожен має свою роль – хтось косить, хтось ворушить траву, а хтось допомагає утрамбувати сіно. Під час цієї важкої роботи жінки та діти нерідко співали народні пісні, які підіймали настрій, додавали сили і робили процес більш радісним та згуртованішим.
Лугом зелененьким поза лугом, зелененький, брала вдова льон дрібненький. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить. Су травойку кинув косу, у травойку, а сам пішов додому, а сам пішов додому, пішов додомойку, схилив на стіл голову. З кімнати вийшла мати, з кімнати вийшла мати, стала Василя питати. Чого лежиш, чудо маєш, чого лежиш, чудо маєш, чого не п'єш, не гуляєш? Тоді буду пить гуляти, тоді буду пить гуляти, як дозволиш вдову брати. Не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати. Чарувала мужа свого, чарувала мужа свого, ще й чарує сина мого, ще й чарує сина мого.
Погода теж могла диктувати свої умови. Сонячні дні сприяють швидкому висиханню сіна, але раптові дощі здатні зіпсувати врожай. Щоб цього уникнути, господарі уважно стежать за прогнозом погоди, А в разі потреби швидко збирають сіно в стоги та вкривають його захисною плівкою. Перевезення сіна є ще одним важливим етапом. Традиційно для цього використовують вози, запряжені кіньми. Віз має спеціальну форму для транспортування великого об'єму сіна. Сіно щільно утрамбовують, щоб воно не випадало під час перевезення, а бічні поверхні обчісують граблями для створення акуратної форми. Цей процес фізично важкий, але досвідчені селяни справляються з ним успішно. Заготівля сіна – це поєднання традицій і сучасних технологій, яке забезпечує домашню худобу поживним кормом на зиму. Цей процес об'єднує родини, наповнюючи важку працю піснями та радістю, але вимагає уважності до погодних умов і вміння працювати як із традиційними інструментами, так і з сучасною технікою. Від уміння правильно скосити траву, висушити її та зберегти залежить добробут господарства. Незважаючи на трудомісткість, досвідчені господарі виконують цю справу з легкістю, майстерністю та любов'ю до своєї землі.
Носи. Там дівчина жона того й на вечеру просить. Прийди, прийди, мій милий, на цю вечорину. Моя мати зарізала білу лебедину.
Не понятно, так.
Аж приходить він додому, став ножа гострити.
Слухай, Даринка, слухай, як баба співає.
Його жінка догадалась та й стала просити.
Ага.
Не ріж, не ріж, мій милий, мене й молодою. Нехай вже я підгодую дитину малою. Тоді будеш, моя мила, дитя годувати, як я піду до річеньки ножа полоскати.
Як я піду до річеньки й ножа полоскати. Коли завжди співали Петристі.